Біженці із Афганістану чи Сирії можуть допомогти, так би мовити, польській партії влади "Право і справедливість" залишитися при владі. Звісно, не з власної волі, або навпаки, забрати владу, якщо польський виборець злякається непорозумінь із керівництвом Євросоюзу. Як проблему прийому мігрантів використали в польській передвиборній кампанії, нам розповість аналітик каналу Ukraine World News Андрій Матвіїв. Вітаємо, Андрію.
Вітаю, колеги. Так, справді, одним із найгостріших і проблемних питань сучасної Польщі, навколо якого політики намагалися нарощувати собі політичний капітал, було питання мігрантів. Не українських біженців. Тут у польському суспільстві відносний компроміс, що допомагати Україні треба і надалі. Ну, хоча ультраправі і виступають за скорочення соціальної допомоги. Значно більше дискусій у Польщі викликають мігранти з країн Сходу, ну, особливо тих, де тривають воєнні конфлікти. Через сувору політику щодо афганських, ну, чи сирійських, як ви сказали, біженців на кордоні з Білоруссю, нинішня польська влада зазнавала критики з боку як єврочиновників, так і власних громадян, ну, із певними гуманістичними поглядами. Ми вже розповідали про напрочуд різкі обопільні заяви від представників уряду Моравецького та режисерки Агнєшки Холланд, яка зняла фільм «Зелений кордон». І це саме погляд на мігрантську кризу на кордоні з позицій людяності, а не політичної доцільності. Словом, це один з опорних стовпів передвиборної агітації, зокрема для партії влади. Недарма ж у референдумі, який їхні опоненти називають маніпуляційним, уряд поставив аж два запитання щодо цього. Чи підтримуєте ви ліквідацію загородження на кордоні між Польщею та Білоруссю? І чи підтримуєте ви допуск тисяч нелегальних мігрантів із Близького Сходу та Африки в межах механізму примусового переселення, нав'язаного європейською бюрократією? Як бачимо, тут порушено одразу дві проблеми, які здатні мобілізувати електорат із правим світоглядом. З одного боку, це нелегальні мігранти, ставлення до яких, ну, м'яко кажучи, неоднозначне. Особливо зараз, коли в новинах показують європейські міста, заповнені мітингарями на підтримку Хамасу. З іншого боку, це камінь у город Євросоюзу та опір польської влади певним рішенням.
Зокрема, так званому пакту ЄС з притулку та міграції, який розробляє Єврокомісія. Це має бути спільний для всіх членів ЄС документ, принцип роботи якого можна спрощено описати так. Або країни рівномірно приймають біженців на своїй території, або платять за відмову у кожному випадку. Зважаючи на потоки мігрантів, сума таких штрафів, так би мовити, може стати в добрячу копієчку – 20 тисяч євро за кожну особу, яку не впустили до країни. Для держави є ще один варіант – фінансувати оперативну підтримку, наприклад, інфраструктуру і транспорт. Проти пакту виступили Польща та Угорщина. Щодо останньої, мабуть, дивуватись не варто. А ось позицію Польщі розцінили не інакше як передвиборну гру, зокрема на ультраправий електорат, який виступає не лише проти, наприклад, афганських біженців, а, як я вже сказав, проти українських. Проте ще в червні міністри закордонних справ країн ЄС попередньо цей документ погодили, і шанси, що його таки остаточно ухвалять, вони залишаються. Адже заблокувати документ його противники навряд чи зможуть.
Перші важливі складові пакту про міграцію та притулок були ухвалені, як того вимагає договір про ЄС, кваліфікованою більшістю голосів. І це стосується всіх інших пактів.
Додам, що кваліфікована більшість – це щонайменше 15 держав-членів Євросоюзу, які представляють 65% населення. Попри це, представники польської влади заявили, що цей пакт проблеми не вирішить, а лише привабить нових мігрантів у країни Європи. Після чого хвилю нелегальної міграції вже ніколи не можна буде зупинити. Як приклад, противники ідеї наводять досвід інших країн Союзу.
Сьогодні всередині Європейського Союзу переважає думка, що цю відповідальність мають розділити країни, які раніше не залучалися у переміщення нелегальних мігрантів. Це відбувається у зв'язку із тим, що країни, які раніше дали зелене світло хвилям міграції, більше не в змозі прийняти цих мігрантів.
Протистояння з ЄС щодо міграційного пакту навіть стало темою для агітаційного ролику, опублікованого на сторінці «Права і справедливості» у колишньому Твіттері. А під гаслом «Вони не послухали Польщу і сьогодні про це шкодують». Те саме станеться з міграційним пактом. Ну і тут, звісно, не обійшлося без згадки голови Європейської народної партії німця Манфреда Вебера. Ну, власне, оскільки всю передвиборну кампанію «Право і справедливість» звинувачувала свого головного опонента Дональда Туска в роботі на німців, а не на Польщу.
І як доповнення до цього слова Ярослава Качинського на мітингу 7 жовтня, що якщо опозиція прийде до влади, мігранти роз'їдуться по різних куточках Польщі і небезпека буде всюди. Також у партії влади наголошують на примусовому механізмі дії пакту, тоді як їхні опоненти із громадянської платформи, які ближче у своїх поглядах до Євросоюзу, наголошують на системі обов'язкової солідарності. Тобто це різні форми солідарної допомоги для країн, які борються з проблемою збільшення міграції за меж Європейського Союзу. У будь-якому разі, після 15 жовтня у чи то старої, чи навіть нової польської влади буде певний аргумент, який доведеться враховувати – результати референдуму. Звісно, якщо вони внаслідок участі в плебісциті понад 50% виборців будуть обов'язковими до виконання. Колеги?
Що ж, насправді дуже цікаво, Угорщина і Польща. А якщо Польща змінить свою думку, Андрію, як ти думаєш, Угорщина теж її змінить?
Таке питання, ну от, давайте я краще спрогнозую, як я вчора розповідав, чи люди зможуть на Марс до 25-го року вступити. Це, мабуть, краще спрогнозувати, ніж поведінку Орбана, Угорщини і все. А стосовно Польщі, я можу тут зробити певний прогноз, що поведінка зміниться після виборів. Неодноразово ми про це з вами говорили, що все, що зараз лунає у польському політикумі, це має на меті, ну, от, перемогу 15 жовтня. Після, коли все буде підраховано, крісла розподілять у Сеймі, я думаю, зовсім інша буде картина, оскільки, як ви розумієте, на кону тут стоять нормальні відносини з Євросоюзом. А я нагадаю, що 2/3 поляків, вони виступають за Євросоюз, вони хочуть зберегти Польщу в цьому союзі, і будь-які, ну, проблеми, ну, їм, власне, ні до чого. Тому, ну, давайте, тут залишилось кілька днів, давайте почекаємо.
Ну що ж, тоді ще трошки потерпимо і будемо мати якісь зрозумілі результати. Дякую тобі. Андрій Матвіїв, аналітик Ukraine World News, розповів про передвиборні перегони у Польщі. Дякую.